По великому рахунку мені відомо те, що випливає із обговорень на засіданні суду. Тому що я не був погружений у кухню процедурну уряду, як появилися ті директиви. До мене дійшло тільки те, що уряд не підтримав ці директиви 19 січня, що там розголос виник, що, значить, деякі міністри залишили засідання. А потім, власне кажучи, ну, те, що і відомо суду, як відбувалися метаморфози навколо переговорного процесу, цього документу. Я б сказав би, що мені більше не відомо нічого із того, що б не фігурувало на суді.
У мене є запитання, Віталію Андрійовичу. Поясніть, газ, на вашу думку, питання газу – це питання національної безпеки? Питання безумовно.
Безумовно.
Наступне питання. Чи може посадова особа уряду, будь-яка, навіть очільник, одноособово вирішувати питання національної безпеки, таке як питання газопостачання?
Думаю, що ні.
Тоді у зв'язку з відповіддю наступне питання. Більш детально в водних показах вами дані ряд відповідей, більш детально поясніть мотиви Тимошенко щодо підписання газових угод на вказаних умовах. Що вам відомо?
Ну, в першій частині свого виступу я хотів сказати, що поки ми були солідарні з позицією прем'єр-міністра, я сказав би, що це до спільної заяви можна було сказати, що наш рух був консолідований. До цього часу я б сказав би, що ми знаходили спосіб, як моніторити інтереси національної безпеки, як не допускати підписання угоди, яка б зашкоджувала і соціально, і економічно, і фінансово. Очевидно, є інструмент компетенції, це інструмент компетенції будь-якої людини у владі, це директиви. Тому вони і називаються директиви, що це не документ для дискусії, це документ для виконання конкретним підлеглим. Це не його право вирішення, це право того інституту, того органу, який надав ці директиви. І тому ми виходили з того, що ця політика до 31 грудня, попри все, попри те, що навіть і переговори були зірвані російською стороною, бо економічні пропозиції вони нас не могли влаштовувати, вони не були економічно обґрунтовані. Я вважав, що українська сторона з Процедурою, суттю, змістом домовленостей виглядала конкурентоздатною. Що стосується другого етапу, мені здається, тут базовим був сценарій вже політичний. Знаєте, ще раз прошу нагадати, що з прем'єр-міністром ми підписали спільний документ, який дає відповідь економістам, аналітикам, політикам, що в умовах 2009 року економічно обґрунтована ціна для України 201 долар. Якщо взяти німецьку формулу, можна уточнити, по українському тарифу взяти, то ціна десь приблизно 190 доларів. Якщо взяти німецьку формулу по газу і забрати транзит по європейській ціні, ціна газу десь 150 в Україні повинна бути, на хуторі Михайлівському. Тому ми чітко заявили, якщо хтось питає економічний зміст, ціна повинна бути від 170 до 200. Це те, навколо чого можна варіювати, приймати критику експертів, але більш-менш рухатися правильно. Все, що вище, вже отримує компонент політичної ціни. І коли на стіл кладеться 450, а я прошу мати на увазі, що 450 це ж не питання, яке вирішилося тільки на 2009 рік. Ні. Це ярмо, з яким нам прийдеться жити мінімум 10 років. Це ціна, яка буде кожен день від нас забирати десятки мільйонів гривень. Тому мотив тут міг бути, безумовно, не економічний. Міг бути політичний. А політичний мотив заключається в тому, ну що є краще, коли на президентські вибори прем'єр-міністр, який підписав угоду з прем'єр-міністром Росії, два спасителя приходять, і ціна газу в Україні на четвертий квартал, як вони засвідчили, там, здається, 170 чи скількись доларів. Ну, майже безплатно. Майже безплатно. Тобто в суспільстві створюється ілюзія, що, ви знаєте, ну це дійсно шикарна перемога, що це колосальний успіх, що це перемога національних інтересів. А за цим криється глибоко переконаний текст, підтекст політичний. Росії треба мати услужливого проросійського лідера. Якою ціною це оплачується, це не так важливо. І тому через цілу низку, я б сказав би, кроків, які підвели Україну до 19 січня, була зроблена підміна національних інтересів політичної доцільності.
Дякую за відповідь. Наступне питання. Чому, на вашу думку, вам, як вищій посадовій особі, не надано ні копій, ні підписаних угод, ні до, ні після їх підписання?
Тому що вони були політичні. Якби вони були економічні і обґрунтовані, я переконаний, що український уряд, НАК «Нафтогаз», безумовно, були зацікавлені в тому, щоб максимально оприлюднити і висвітлити умови домовленостей і їх результати. Оскільки це домовленості не економічного характеру і їх не можна арифметично мотивувати, бажано це закрити. Це була ціла історія. Я думаю, що там і Генпрокуратура може дати інформацію, скільки вона добивалася матеріалів по контракту, скільки разів «Газпром», НАК «Нафтогаз» відмовляв у цьому, шукали цей контракт по всьому Києву декілька тижнів, щоб його просто взяти для аналізу вже в рамках прокурорського нагляду Службою безпеки, Міністерством юстиції і таке інше. Тому, мені здається, тут складної відповіді немає. Це документ, який носив великий політичний компонент, і тому невигідно його було ні подавати парламенту, ні подавати президенту, ні інформувати відкрито журналістику, націю і таке інше.
Дякую. Наступне запитання. Давайте згадаємо 2005 рік. Чому НАК «Нафтогаз» відійшов від прямих закупок газу, в тому числі прямих закупок середньоазійського газу? Та чому саме уряд Тимошенка не вжив заходів щодо підписання до додатку міжурядової угоди і після чого фактично «Нафтогаз» відійшов від прямих закупок газу? Що ви не
Ну, мені б треба було більш детально до цього нюансу підготуватися. Треба розуміти, що питання чи газової домовленості, чи ціни, і це питання прямої відповідальності уряду. Це не питання не компетенції президента. Але розуміючи, що в багатьох моментах я, якщо уряд проводить компромісну здорову політику, я можу підсилювати цю позицію, або можу не приймати участь, коли вона не влаштовує президента як концепт розвитку національних інтересів. Я б сказав одне, що була ціла епоха, коли на газовому ринку традиційно, я вже про це говорив, приймали участь посередники. Чому традиційно? Тому що тільки через посередника можна...
Одну хвилинку. Присутні в залі судового засідання, якщо ще хтось порушить тишу в залі судового засідання та порядок, буде видалений з зали суду. Продовжуйте.
Тому що через посередника це є один спосіб тінізувати газові стосунки. Повторюю, що ініціатором таких відносин далеко не завжди була українська сторона. Треба розуміти, що в руках Росії повна монополія на газ, причому, я підтверджую, монополія на російський газ, а з 2007 року монополія на туркменський газ. Єдиний спосіб добратися до туркменського газу – пройти транзитом Росії. З 2007 року туркменський газ є неподільною складовою частиною газового балансу Росії. Вийти на прямі стосунки з Туркменістаном ні економічно, ні політично вже неможливо. Бо контракт, який у нас був підписаний з Туркменістаном на 25 років, в 2007 році перебив «Газпром» і перебрав на себе через відмову транзиту туркменського газу по території Росії. Україна не підписала угоду про енергетичне співтовариство, вона не дає гарантії надання транзитних послуг по своїй території третім сторонам, і тому через цю монополію маніпулювалося формування різного роду, я б сказав би, оптимальних моделей газових поставок. Тому я б сказав би, тема прямих газових поставок, вона, з одної сторони, цікава з точки зору того, що в цій моделі більшість рішень можуть бути підконтрольні, монетарні, мати належні рахунки, хороший моніторинг, хороший контроль можна здійснювати. Разом з тим діє ціла низка інтересів, які інколи виходять далеко за межі українських можливостей і формують ідеологію таких поставок, яка може не влаштовувати Україну, але ми можемо говорити, що це не обов'язково, знаєте, тільки творіння когось із урядових посадовців України. Я б так відповів на ваше запитання.
Дякуємо вам дуже за відповіді. У нас на цей час питань немає.
Просимо суддя, позивач має?
Немає.
Захист, прошу, ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, свідок, чи відомо вам про те, що 4 січня 2006 року, коли ви були президентом і прем'єр-міністром України був пан Єхануров, була підписана угода про врегулювання відносин в газовій сфері. Сторонами цієї угоди були «Газпром», «Нафтогаз» і компанія «Росукренерго», АГ Швейцарія, підписаний паном Міллером, Івченко, Пальчиковим і Чуйченко.
Це має відношення до...
Тиша в залі суду. Захисник, перефразуйте, будь ласка, запитання таким чином, щоб воно по вашому.
Ваша честь, для того, щоб задати питання, я зрозумів, я прошу надати для ознайомлення свідку матеріали справи, том 12, аркуш справи 67-68, для того, щоб я міг задати питання.
Який документ ви просите надати свідку?
Вибачте, я не почув.
Який документ ви просите надати свідку?
Це, так, да.
Названу угоду? Поясніть, будь ласка, яким чином питання стосується розгляду кримінальної справи, після чого суд зможе вирішити ваше клопотання.
Ваша честь, это соглашение російською мовою, воно російською мовою викладено, є частиною матеріалу кримінальної справи, вона була постійно предметом дослідження, адже в ній визначені певні умови поставки російського газу, зокрема і ті, які закінчуються в 2011 році. Тобто вони діяли і в період той, про який йдеться в обвинуваченні.
Прокурору, ваша відповідь.
Ваша честь, захистом не наведено, яким чином це стосується показань, які дав свідок, і в зв'язку з чим треба задавати це запитання.
Захисник, будь ласка, перефразуйте тоді запитання. Саме питання.